Посередині.
Пляму речовини, на поверхні якої наявні пластиковий посуд, знаходиться тумбочка, на поверхні якої наявна каструля, газова плита, на поверхні якої наявний посуд.
28 січня 2023 року об 11 годині 30 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення від жителя міста Тернопіль про те, що він виявив у кімнаті своєї квартири тіло свого товариша 1954 року народження. При огляді тіла судово-медичним експертом було виявлено численні тілесні ушкодження. В ході здійснення досудового розслідування працівниками кримінальної поліції було встановлено причетність до даного кримінального правопорушення двох осіб 1986-1982 року народження. В ході слідства було встановлено, що вищевказані особи протягом останніх двох днів перед смертю потерпілого приходили на квартири, де проживав померлий, та, будучи переконані у тому, що він викрав у одного із них грошові кошти у розмірі 1500 гривень, намагалися вибити із нього дані гроші, наносячи йому тілесні ушкодження. Даним особам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого». Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. На даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу підозрюваним у вигляді тримання під вартою.